двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні – людей, які під час Революції Гідності віддали своє життя за ідеали демократії, права та свободи людини. Тож ми опитали хмельничан, які причини і наслідки Революції Гідності і подій дві тисячі чотирнадцятого року вплинули на сьогодення України, на їх думку.
Свобода більше стала. Тобто люди почали більш вільно виражати свої думки. І більш, якщо щось не подобається, то е, кажуть на це вільно, а не переживають, що їх десь може слово придушити. Ну, тобто, більш свободніше себе людина почала почувати. А ем, парламент, навпаки, почав більш акуратніше робити якісь дії. Я так вважаю.
Як повпливали? Що зараз ви бачите? Ми боремось за свою незалежність. А так дуже хочеться миру. І дуже погано, що життя положили багато людей, але ми все одно боремось. І хочеться надіятися, що буде мир і буде щастя.
Наоборот, більше конфлікту, що вийшло. Нічого не можу сказати. Я прожив теж вже, от, вже в вісімдесяті пішов. Нічого воно не змінилося на Україні.
Люди хотіли покращити життя, хотіли змінити президента. Взагалі вже це вже так накипіло людям, що вийшли всі на протест, хотіли дійсно, щоб воно щось змінилося, але бачите, вийшло, загинули багато людей, але щось нічого воно не дало.
Народ більше згуртувався, дав відсіч ворогові, тому що майданівці всі перші пішли, затримали. Ну, а потім вже народ почав жити по-другому.
А ви що, не бачите, як попливало? Бачите, Авдіївка, хлопці там. Ну, таке і стоять до кінця, а як буде далі, будемо бачити. Швидше б все закінчилося.
Війна все впливає. О. І все, все, як то кажуть, все пов'язано з нею.
Не знаю. Ніяк не повпливав.